Пропонуємо вам послухати феліноказки від Киці Мури. Підписуйтесь на наш канал і разом помандруємо дорогою добра та милосердя. Йшов час, дружба між котиком та дівчинкою стала міцнішою. Що б не робила Марійка, де б вона не була, Рудик був поруч, ніколи не давав нудьгувати своїй маленькій господарці. Награвшись іграшками, друзі йшли у двір під пишну грушу, стелили ковдру, щоб релаксувати. Обіднє сонечко засліплювало очі, повільно пливли хмарки по небу. Котик в обіймах Марійки голосно муркотів, скрізь чулось мелодійне щебетання птахів. Все це розслабило друзів, і вони задрімали. Дівчинці навіть приснився сон, начебто до них підбігла величезна собака. І її Рудик вмить вискочив на саму верхню гілочку груші. Стурбована дівчинка прокинулась. Але все, як і раніше, було спокійно, поруч підморкочував котик. Довго розмірковувала Марійка.
Ну як же він зміг так швидко вилізти на верхівку дерева? Невже він вміє літати? Чарівний чи що?
А потім запитала про це у татуся. Посміхнувся татусь та й відповів.
Люба моя доню, котик хоч і маленький, м'якенький, але хижак. Він ходить на полювання, щоб знайти їжу для себе та своїх малят. Кіт відчайдушно захищає свою територію та сім'ю. А іноді й самому потрібно швидко сховатися на дереві від ворогів і врятувати своє життя. Для цього й потрібні котові кіхті, щоб краще та швидше вилізти на саму верхівку будь-якого дерева.
До речі, доню, будь уважною. Справа в тому, що коли ти думаєш, що граєшся з котиком, то він твою руку чи іграшку вважає здобиччю і полює на неї. Граючись з Рудиком, використовуй іграшки-дражнилки, і тоді гра буде цікавою і безпечною.
Схопила Рудика на ручки і гайда гратися. До батьків долітав веселий сміх дитини, і їм було радісно від цього. А ввечері, коли сонечко поцілувало у голівку Марійку та й покотилося за обрій, то на небі з'явився місяць, щоб побажати на добраніч дітям. Але вони вже його не бачили і не чули, бо з дитячої кімнати вже лунало сопіння дівчинки та муркотіння котика. Приємних снів і вам, дітки!